Друзі, вітаю! Сьогоднішній день на Росії знову розпочався з виру емоцій та криків російських пропагандистів. Російські пропагандисти один за одним повідомляють наступне, що Київ пробиває маршрут до Москви, що Зеленський влаштовує масові нальоти дронів на столицю Росії. Зеленський наказав атакувати Москву. Страшних подій вдалося уникнути. Пропагандисти пишуть, що Збройні сили України атакували Москву та Підмосков'я дронами FP-1 з бойовими елементами. Уявляєте собі, дрони з бойовими елементами. Також російські пропагандисти почали розкривати так звану справжню ціль нальоту українських БПЛА на Москву. І вони пишуть про несподіваний зв'язок атаки дронів на російську столицю з візитом президента України в США. Більше того, лунають заяви від так званих воєнкорів, що Зеленський хотів привезти Трампу картинку Москви в чорному диму. Ось такі сьогодні емоції на Росії. Крім того, є заява від так званого воєнкора Коца, що Зеленський мріяв показати Трампу затягнуту чорним димом Москву. Такі емоції сьогодні дійсно на Росії вирують повним ходом. А насправді ситуація така. Російські пропагандисти пишуть, що сьогодні і починаючи з вчорашнього вечора, сьогодні вночі і сьогодні вранці, і, до речі, атака продовжується, масований нальот БПЛА на Москву та регіони Росії. Щодо наслідків, то російське Міноборони повідомило, що сили ППО збили за ніч 69 безпілотників над 10 регіонами РФ. Є повідомлення, що понад 200 рейсів затримали або скасували в московських аеропортах. Крім того, російські ЗМІ пишуть про безпілотну небезпеку, що навіть в аеропортах Татарстану обмежили польоти. І в цілому, станом на уже 12:00 сьогоднішнього дня є повідомлення від мера Москви Собяніна, що над Москвою чи на підльоті до Москви збили 42 дрони. І атака до цього часу продовжується. Російські експерти підкреслюють, що українські дрони не могли пробити систему ППО столиці, але важливо те, що взагалі змогли долетіти і що це виглядає як розвідка боєм, пошук слабих місць в обороні. Щодо сьогоднішніх ударів України БПЛА по території країни-агресора, очікуємо новин, тому що, зокрема, вчора було повідомлення від нашого Генштабу, що був вражений один російських НПЗ, навіть два, а в російських ЗМІ в соцмережах нічого не було. Хоча є супутникові знімки від НАСА, що бавовна є на двох російських НПЗ. І щодо того, чому російські пропагандисти сьогоднішні атаки дронів на Москву пов'язують з візитом президента України Зеленського, це пов'язано з тим, що сьогодні і наступні декілька днів будуть важливими, тому що вчора ближче до опівночі за київським часом президент України прибув у США, і сьогодні він зустрінеться з Трампом, виступить у Радбезі ООН і проведе низку перемовин.
Сьогодні, до речі, президент України зустрівся вже і провів перемовини з Келлогом, спеціальним представником президента США. Він розповів йому про ситуацію на полі бою, розповів про контрнаступ ЗСУ та успіхи Сил оборони України. Крім того, президент України зустрівся з Вселенським патріархом Варфоломієм і обговорив захист релігійної свободи, обговорив Російську православну церкву. Також є повідомлення, що президент України провів зустріч з президентом Казахстану в Нью-Йорку. Він подякував йому за підтримку суверенітету України. Загалом в міжнародні ЗМІ, зокрема видання Reuters, пишуть, що під час виступу Зеленського в ООН і на зустрічі з Трампом не варто чекати чудес, чи не під час, а від виступу і цих зустрічей. Очевидно, що чудес навряд чи варто чекати, тому що що ми можемо такого очікувати, таких несподіваних поворотів від президента Сполучених Штатів Америки. Водночас потрібно вести перемовини. Україна зацікавлена в тому, щоб купувати американську зброю. Україна зацікавлена в тому, щоб посилювати тиск на країну-агресора. І, до речі, позавчора була заява з Франції від французького МЗСу, що 19-й пакет санкцій Європейського Союзу погоджений з президентом США Трампом. І зараз Європа, вона погодила вперше цей пакет санкцій зі США, і це вперше з часу другої каденції Трампа. І Європа таким чином зможе висувати якісь претензії до президента США, чому він не чинить тиск на країну-агресора. Однак пакет 19 санкцій поки не прийнятий, очікуємо новин. Видання Bloomberg американське пише, що розмір нової програми Міжнародного валютного фонду попередньо оцінюється для України у 8 мільярдів доларів. Вчора президент України зустрівся з представником МВФ, і нам на наступний рік необхідно 60 мільярдів доларів згідно нещодавньої заяви від нашого міністра фінансів. Україні потрібні кошти, і Україна на цих перемовинах вона буде вирішувати питання у США а зараз щодо надання Україні додаткової підтримки. Кремль продовжує займатися терором. Сьогодні повітряні сили повідомили, що Москва запустила по Україні 115 засобів повітряного нападу. Було збито, подавлено 103 цілі. На жаль, є у нас наслідки, окупанти били в тому числі і балістикою, однак за все для окупантів буде розплата. І не дарма російські пропагандисти, російські експерти пишуть, що сьогоднішня атака дронами на Москву – це була розвідка боєм, і Україна виявляє слабкі місця у системі ППО окупантів. Кремль також займається провокаціями. Вчора пізно ввечері з'явилась новина, що аеропорти в Данії та Норвегії призупиняли роботу через дрони.
Щодо дронів, то вони несподівано зникли, як пишуть європейські ЗМІ, тих, хто їх запускав, не знайшли, однак понад сотню рейсів відмінили. Є реакція на провокації Москви з Польщі. Зокрема, є заява від глави польського МЗС Сікорського, що Польща жорстко попереджує РФ на Радбезі ООН, і що якщо літак російський зіб'ють, що потім Москва не скаржилася. Крім того, є заява від міністра оборони Швеції, що Швеція готова захищати свій повітряний простір із застосуванням сили. Загалом є і заклики з Німеччини, з країн Балтії, інших країн Східної Європи, від різних впливових осіб, від різних посадовців, що потрібно діяти жорстко і збивати російські літаки, якщо вони будуть влаштовувати провокації. Є гучна заява з Естонії, що після втручання дронів РФ вона заявила про готовність розмістити ядерну зброю Британії. Президент Польщі заявляв про те, що Польща готова розмістити ядерну зброю Франції. Естонія говорить про ядерну зброю Британії. І зараз постає і дуже актуалізується питання стратегічної парасольки ядерної над країнами Східної Європи. Щодо цього, я впевнений, що будуть новини. Варто зазначити, що російські пропагандисти сьогодні активно цитують вчорашні заяви Путіна, його погрози. Вчора Путін екстрено зібрав Радбез, виступив з терміновими заявами і зверненнями. Він погрожував стратегічною зброєю і запропонував країнам Заходу, насамперед США, продовжити угоду, договір про наступальні стратегічні озброєння, про їх скорочення, різні обмеження. Він заявив, що Росія нібито йде на жест доброї волі і що вона готова навіть після того, як договір втратить чинність, ще рік його дотримуватися. І сьогодні російські пропагандисти пишуть, що це був ядерний ультиматум Москви Вашингтону, що Росія виставила такий ультиматум Трампу. Також вони пишуть про ядерну пропозицію США, і що Сполученим Штатам Америки не варто відмовлятися. Крім того, російські пропагандисти публікують заяви так званих експертів, що згода Трампа продовжити угоду про стратегічне наступальне озброєння стане важливим сигналом для Європи. Кремль, як я говорив в попередньому випуску, він намагається таким чином якось підкотити до Трампа, зважаючи чи з огляду на певні настрої у США, і намагається Путін провернути чергову многоходовочку. Сьогодні Американський інститут вивчення війни пише, що Путін вигадав новий спосіб зближення зі США, щоб отримати поступки у війні. Саме про це я говорив у вчорашньому випуску. Ще що важливо, це те, що зараз постало питання реформ ООН. Вчора президент Туреччини Ердоган заявив прямо, що ООН вже не виконує своїх функцій, які були покладені на цю організацію, потрібно щось робити. І взагалі з початком повномасштабного вторгнення РФ питання реформ ООН, воно піднімалося неодноразово. І зараз Кремль, відчуваючи те, що можливі реформи, гучно заявляє, що право вето Росії в ООН потрібно зберегти.
Яке право вето? Чому Росія знаходиться в Радбезі ООН? І Росія зараз далеко не Радянський Союз, що вона там взагалі робить, а вже верещать про право вето, щоб їм залишили. А тим часом російські ЗМІ бідкаються, сумом повідомляють, що Збройні сили України попрацювали на американські нафтопереробні заводи, що акції американських НПЗ зростають в ціні. Крім того, пропагандисти пишуть, чому дорожчає паливо на Росії і що очікувати далі. І російські так звані експерти заспокоюють росіян, пишуть про те, що ціна на паливо стабілізується, потрібно трохи <laughs> зачекати. Однак українські дрони нікого не чекають. І ще важливо, що російські пропагандисти, починаючи з вчорашнього дня особливо, піднімають питання щодо експорту російського вугілля. Вчора російські ЗМІ повідомили, що Росія почала продавати вугілля дешевше і що вона вимушена експортувати вугілля за зниженими цінами. А сьогодні пропагандисти пишуть, що експорт російського вугілля збитковий і що в цілому середньостатистична компанія з Кузбасу не може експортувати вугілля з прибутком в жодному напрямку. Жодній країні не може Росія продати своє вугілля з прибутком. І це при тому, що на Кузбасі, на Росії видобувають вугілля взагалі поверхневим способом, тракторами, екскаваторами просто видобувають, там немає шахт, поверхневий видобуток вугілля. І через вплив санкцій Росія не може продавати його собі з наваром, не може отримувати маржу, і це, безумовно, добрі новини. Тому що Росія, вона мільйонами, десятками мільйонів тонн раніше експортувала вугілля. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від президента Туреччини Ердогана, що він не вірить у швидке завершення війни РФ проти України. На запитання журналістів, чи завершиться російсько-українська війна найближчим часом, Ердоган відповів: «Насправді я не вірю, що це відбудеться. Так, це недобра новина, і ми це сприймаємо з важким серцем». Стосовно такої заяви від президента Туреччини, я висловлю свою думку. Події, безумовно, можна прискорити, і їх потрібно прискорювати, потрібно посилювати тиск на країну-агресора. Зараз економіка Росії деградує і, звісно, потрібно додавати санкцій. Крім того, необхідно максимально підтримувати Україну, щоб Україна отримала достатні фінансові ресурси, особливо з огляду на те, що наш військово-промисловий комплекс недозавантажений. І є сьогодні повідомлення від видання Reuters щодо заморожених активів Росії на суму 300-350 мільярдів доларів, що зараз йде робота активна, що вони пішли на репарації Україні, щоб Україна отримала ці гроші. І робота ведеться не лише в Європейському Союзі, робота ведеться і в Великобританії. Є повідомлення від видання «Політіко», що Британія знайшла спосіб використати мільярди заморожених активів РФ для України. Схема та сама, просто перевести російські заморожені активи, скажімо так, в папірці, в боргові зобов'язання, а потім видати їх кредитами для України, віддати реальні гроші Україні. В Британії також немало заморожених московських активів, близько 30 мільярдів фунтів стерлінгів.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.